Привіт-привіт! Ти дивишся наймолодіжнішу програму для підлітків TEEN TV і з тобою ведуча Наталя. Сьогодні я та журналісти нашої програми підготували для тебе чимало цікавої інформації, яку ми вмістили у наступні рубрики. Рубрика «Сузір'я талантів» познайомить тебе з художником-абстракціоністом Робертом Боринським. Із рубрики «Моє звірятко» ти дізнаєшся, як правильно доглядати за екзотичною для нашої країни тваринкою. Рубрика ТОП п'ять представить твоїй увазі п'ятірку кращих дизайнерів чоловічого та жіночого одягу. Художник не професія, а поклик душі, вважає Роберт Боринський. Що малює хлопець? Чому обрав для себе саме таке захоплення, пропоную тобі дізнатися із сюжету.
Із самого маличку, взявши до рук олівця, юнак зрозумів, що хоче бути художником. Батьки, розгледівши здібності хлопця, не розгубилися і віддали Роберта на навчання до школи мистецтв. Відтоді юний художник не полишає улюблену справу. Малює, коли до нього приходить натхнення, будь-де і майже всім, що потрапляє до рук – фарбами, олівцями, маркерами, навіть простими кульковими ручками. Юний митець обрав для себе досить незвичний напрямок образотворчого мистецтва – абстракціонізм, який дає змогу хлопцеві візуально відтворювати власне бачення світу.
Можна багато фантазірувати і можна, ну, якби все це проявляти на бумазі. Як би це би хотілося відобразити, так і відображаєш, а не так, як це є в дійсності. Ідеї беру з голови, з навколишнього середовища. Так, що перемальовувати роботи, це, це можливо таке от було, коли нам задавали в коледжі на, для завдання, якби для домашнього, а так, якби самому, то ні.
Малюнки Роберта не залишають байдужими перехожих, усім цікаво заглянути до імпровізованого мольберта художника. Проте глядачі зізнаються, аби зрозуміти, що ж відображено на полотні, потрібен час, а деколи й підказки самого митця.
Не всіх художників розуміли на протяженні історії, це факт. Кожен художник має свій погляд на світ і на те, як він малює. На мою думку, ну, людина бачить, як бачить, малює, як малює. Цікаві картини, яскраві.
Мені сподобалося, що дуже багато таких образів, які видно, що людина свій світогляд вона виявляє у цих картинах, і дуже яскраво виражені фантастичні образи, і от фантазію видно у людини. Яскраве бачення світу. Мені сподобалося от малюнки, де люди зображені, де зображено ніби як життя людей. Дуже гарне.
А чи важко сприймаються малюнки? Абстракт.
Трошки, да. Трошки важко, бо Спочатку треба зрозуміти, що там намальовано, потім уже переосмислити вже в своїй голові.
А тобі малюночки сподобалися?
Дуже.
А чим тобі сподобалися малюночки?
Мені, мені, мені дуже сподобались русалки.
Попри те, що роботи художника вже побували на виставці в коледжі мистецтв, де хлопець власне і навчається, Роберта все ж спантеличила надмірна увага перехожих.
Трохи збиває з толку. Просто не дуже привик, коли так я малюю і дивляться. <laughs> Якось непривично. Я люблю спочатку намалювати все до кінця, а потім вже можна дивитися і можна розказувати, що я хотів цим донести. В переважності я виступаю за оптимізм. Ну, якби хочеться цими от картинами людям підняти настрій і відкрити їм те, що насправді є, що не є все так, наприклад, як деякі люди вважають, що це є все погане, в житті так все погано складається, а насправді все, ну, якби чудово. Була виставка, коли я її робив, та говорили, що досить непогано, якби я своєрідна і якби в своєму стилі виконую. Ну там в переважності, ну якби, думаю, перевага йде на живопис, на такі от речі, що нам здають. Ну, в кожного розвивається свій стиль, свій смак, якби, творчості. Кожен буде малювати, як хочеться йому вже в майбутньому.
У майбутньому художник не планує розлучатися з мистецтвом. Навіть виникло бажання навчитися професійно оформлювати інтер'єр будівель.
Я вважаю, це є поклик душі. Бо якби це хочеться, получаю насправді від цього задоволення, коли малюю, зосереджуюся на цьому і повністю, ну, якби зливаюся з цією картиною. Але це і в майбутньому з професією можна пов'язати, як буде і творчість, і професія. Хочеться, коли дом буде, то дом весь розмалювати, оформити під свій смак.
Познайомившись із Робертом, переглянувши його картини, можна зрозуміти, що кожне полотно художника несе в собі певне послання. Не виключенням є і робота, над якою хлопець працює наразі.
Я хочу донести, що на даний час дуже багато людей, які є оковані чимось, вони якби стараються, є закриті в чомусь і не можуть відкритися повністю. А оце ці от образи, що я так от зробив, ну, це якби така от оболонка, яка не дозволяє людині відкритися повністю. А хочеться, щоб все було наоборот. Якби, щоб люди всі були відкриті і займалися тим, чим насправді їм подобається.
У пошуках екзотичної тваринки наша знімальна група завітала до Закарпатського еколого-натуралістичного центру учнівської молоді. Як ти вже здогадався, далі рубрика «Моє звірятко».
Тваринка, про яку я вам сьогодні розповім, в нашій країні вважається екзотичною. Проте цей факт не завадив їй стати популярною домашньою улюбленцем. Отже, сьогодні у рубриці «Моє звірятко» я розповім про шиншилу.
Узявши до рук це звірятко, ви вже ніколи не захочете розлучатися з ним. Шиншила і людина дружать вже протягом багатьох тисяч років. Ця тваринка стала священною ще в стародавніх Андах, як і кішка в давньому Єгипті. Індіанці вірили, що це маленьке диво походить від бога сонця. Проте це не завадило ще в ті часи зігріватися хутром цього дивовижного звірка. Першими шиншилу приручили і одомашнили німці. Ця пухнаста тваринка абсолютно байдужа до електричних проводів, килимів, меблів і хатніх капців. Тому її можна не тримати весь час у клітці. Шиншили любителі прогулятись будинком і дослідити всі затишні куточки. Їх кумедні звички схожі трохи на білячі. Цікавість і пустощі, зворушливі стрибки не залишать господаря байдужим. Та власний будиночок із високою стелею та зручними поличками у звірка повинен бути обов'язково, аби вашому улюбленцю було місце і побігати, і пострибати, ну і звичайно ж поспати. Шиншила відрізняється від інших тварин своїм дуже щільним шерстяним покривом. Саме тому це звірятко купається не в воді, а у піску, бо може застудитися і зашкодити своїй шерсті. А спеціальний пісок на кшталт вулканічного пилу допомагає їй доглядати за шерстю, аби вона не злипалася. Шиншила дуже охайна і може по кілька разів на день приймати піщані ванни. Тому в клітці завжди повинна бути ємність з чистим пісочком. А лоток для туалету і підстилку, і сіна або тирси можна замінювати не частіше одного разу на тиждень. При правильному догляді за шиншилою неприємного запаху притаманному іншим тваринам не виникає. Раціон цього створіння виключно вегетаріанський. Шиншилі до смаку фрукти, овочі, трава, а також вона дуже полюбляє гризти гілочки дерев. Годувати тваринку можна із спеціальним готовим кормом із зоомагазину, але в будь-якому випадку, перш ніж узяти тварину на виховання, краще дізнатися у продавця, яку їжу любить, щоб не надто навантажувати шлунок пухнастика. Забарвлення шиншил різноманітне. Сьогодні налічують близько тридцяти п'яти варіантів. Вони можуть бути світло- і темно-сріблясті, білі, попелясті, чорні. Але різнобарвність означає, що в генетику звірка втрутилася людина, оскільки природне забарвлення шиншили сріблясте. Часто цю домашню тварину заводять через красу, втім шиншила може бути і хорошим другом, адже, як і кішки, ці пухнастики здатні відчувати психічний стан людини і мають сильну позитивну енергетику. Це маленьке диво змусить відступити негативні емоції, що є дуже важливою, а подеколи і вкрай необхідною властивістю. Якщо ви вирішили придбати шиншилу, пам'ятайте, що ця тварина вимагає особливого догляду. Тож перед тим, як узяти собі такого пухнастого друга, дізнайтесь про нього якомога більше інформації.
А зараз я пропоную твоїй увазі п'ятірку кращих дизайнерів одягу. На першій сходинці нашого топу ікона елегантності та вишуканості Валентино Гаравані. Він знає, як зробити будь-яку жінку богинею. Навіщо щось казати, якщо його роботи говорять самі за себе? На будь-якому вишуканому прийомі ти обов'язково знайдеш пані, яка буде вбрана в його сукню. Саме цей дизайнер одягає безліч знаменитих леді, таких як Джулію Робертс, Елізабет Тейлор та інших. Том Форд неймовірно талановитий та працьовитий. До своєї кар'єри дизайнера він вивчився на актора. До речі, нині він не тільки творчий директор Гуччі, а й Ів Сен-Лорен. На сьогодні Форд затьмарив майже всіх. В середині вересня він представив свою нову колекцію «Весна-літо дві тисячі тринадцять», яку ви просто зараз бачите на своїх екранах. Третю сходинку посіла Донателла Версаче. Народившись в Італії, вона отримала право на спадок будинку Версаче, який згодом дістався їй від брата Джанні. Прикладаючи багато зусиль до своєї роботи, Донателла досягла шаленої популярності у мільйонів модниць. Останній раз вона робила показ у дві тисячі сьомому році, і ось нарешті Донателла Версаче знову виходить на подіум зі своєю новою колекцією Версаче Гоїта Кутюр «Весна-літо дві тисячі дванадцять». Олександр Макквін – дизайнер зі світовим ім'ям, один з найбільш видатних кутюр'є світу. Саме він створював моделей не тільки красивими, але й неймовірно яскравими та колоритними. На жаль, цей талановитий дизайнер пішов на сороковому році з життя, та його бренд продовжила Сара Бертон, яка й випустила колекцію «Осінь-зима дві тисячі дванадцять — дві тисячі тринадцять». А п'яту сходинку займає Бетсі Джонсон. Її моделі яскраві, колоритні та завжди неповторні. Що ж, а такі дизайнери, як Ральф Лорен, Джон Гальяно, Доменіко Дольче і Стефано Габбана, Марк Джейкобс, Стелла Маккартні почали потрохи здавати свої позиції. На сьогодні це вся інформація, яку ми хотіли розповісти. Наразі я прощаюся з тобою, бажаю весело провести вихідні. До нових зустрічей в ефірі. Па-па!